День. Вас вітає Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. І це наш марафон «Абітурієнт двадцять три. Ти не один». Я вам нагадую, що наш марафон проходить на телеграм-каналі, також на програмі Zoom, як ми зараз з вами спілкуємося наживо. Але звертаю вашу увагу, що анонс наступних наших випусків є в телеграм-каналі, так само, як і запис усіх попередніх наших випусків, коли ми з вами зустрічаємося. Кожна наша зустріч тематична. Попередні зустрічі були присвячені підготовчим курсам, додаванням десяти балів до результату ен ем те, іншим цікавинкам. Передивіться, будь ласка, кого це зацікавить. Сьогодні у нас дуже серйозна тема. Це правила вступу на базі повної загальної середньої освіти до бакалавріату. Я також зразу хочу анонсувати, що ми завтра продовжимо цю тему, але вже буде тематика наша правила вступу на ба-, на базі молодшого спеціаліста до бакалавріату. Тож, сьогодні спікером у нас буде Віталій Володимирович Воронько, відповідальний секретар приймальної комісії. Я хочу нагадати, що ви можете ставити свої питання у вашій формі, які з'являються у вас там зразу в нашому зараз на нашій програмі. Це питання-відповіді. Ви можете там написати ваше питання і отримати відповідь сьогодні зразу. Або знайти відповідь на ваше питання в попередніх наших анонсах, відповідях на запитаннях, роз'ясненнях в телеграм-каналі «Вступ до Бекетівського», або поставити в телеграм-каналі нам питання. Обов'язково протягом однієї доби ви отримаєте відповідь на ваші питання. Тож, уважно слухаємо і слово передаю Віталію Володимировичу. Прошу.
Дякую, доброго дня всім. Зараз я запустимо нашу презентацію. Шановні наші абітурієнти і присутні, в цьому році Міністерство освіти видало порядок прийому, в якому роз'яснило порядок вступу на базі П З С О, тобто на базі загальної середньої освіти, до вищих навчальних закладів України. Розпочну із, із, із терміну вступу на бакалавріат наш у двадцять третьому році. Реєстрація електронних кабінетів розпочинається з першого липня двадцять третього року і закінчується тридцять першим листопада. Тобто в цьому році електронні кабінети будуть працювати з першого липня до тридцятого листопада. Вибачте, до тридцятого листопада. От. Прийом заяв розпочнеться у нас з дев'ятнадцятого липня та закінчиться на базі П З С О, на базі школи о вісімнадцятій годині тридцять першого липня.
Творчі конкурси та співбесіди для осіб, які, які, які буде надано це право згідно восьмого розділу умов прийому, проводиться при вступі на бюджет з третього липня до вісімнадцятої години десятого липня. Зверніть увагу, що творчі конкурси проводяться до того, як подаються заяви, до початку подачі заяв. Для вступу на контракт з третього липня до вісімнадцятої нуль нуль двадцять п'ятого липня. Наступне. Також хочу сказати наступне, ще декілька е, термінів, які в нас є. Е, за, е, проведення рейтингів на бюджет, формування їх буде проведено не пізніше п'ятого серпня. Також хочу додати, що е, вступники, які отримують рекомендації, повинні до вісімнадцятої нуль нуль восьмого серпня виконати вимоги згідно правил прийому, тобто предоставити е, свої документи або в своєму електронному кабінеті поставити е, значок та галочку відмітену, е, що ви погоджуєтесь на це бюджетне місце. І зарахування на бюджет буде проводитися не пізніше, должно провестися десятого серпня на контрактну форму навчання за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб не пізніше тридцятого серпня. Хто має складати мультипредметний тест ен ем те в цьому двадцять третьому році? У нас мультипредметний тест ен ем те здається на всі спеціальності, окрім нуль двадцять три – це образцове мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація. Та сто дев'яносто перша спеціальність – це архітектура та містобудування. Для цих спеціальностей здавати ен ем те або мати в наявності ЗНО минулих років не потрібно. На ці спеціальності здається тільки творчий конкурс. Також можна вступити без здачі ен ем те або наявності ЗНО минулих років на базі, на спеціальності, які мають особливу підтримку держави, тільки на, при подачі мотиваційного листа. Я в кінці покажу ці всі спеціальності, на які проходи, на які можна вступити без ен ем те. За бажанням вступник може подати в цьому році мультипредметний тест дві тисячі двадцять третього року, також результати мультипредметного тесту за дві тисячі двадцять другий рік, або результати зовнішнього незалежного оцінювання двадцятого двадцять першого року. Тобто за чотири роки, починаючи з двадцятого по двадцять третій рік, на вибір або результати ЗНО, або ен ем те подає вступник, абітурієнт до нашого університету. Крім, ще раз повторюю, спеціальності нуль двадцять три образцове мистецтво і сто дев'яносто один це творчий конкурс.
Як розраховується конкурсний бал? Якщо ви вступаєте на базі е, мультипредметного тесту двадцять другого року і двадцять третього року, то ви е, подаєте е, три предмети. Це перший предмет – це українська мова, другий – це математика, і третій предмет на любу спеціальність на ваш вибір. Але кожний предмет буде мати свій ваговий коефіцієнт. Я також в кінці покажу таблицю по кожній спеціальності, який ваговий коефіцієнт для кожної спеціальності має, для кожної освітньої програми має кожний третій предмет. Але якщо ви будете здавати хімію, там, історію України, іноземну мову, то на любу спеціальність їх можна здавати. То це, це все залежить від вашого вибору. От. Також, якщо ви здаєте Ен Ем Те, то ви, то до вам ще добав, якщо ви поступаєте на спеціальності, які мають особливу підтримку, вам і навчалися на наших підготовчих курсах, вам додатково може ще додатись до десяти балів за підготовчі курси, які ви проходите в нашому навчальному закладі. Якщо ви вступаєте на базі З Н О двадцятого двадцять першого років, то ви здаєте, то ці предмети згідно тих предметів, які були в цьому році. Це в додатку чотири, е, на кожну спеціальність у нас прописано, які предмети у вас мають бути е, З Н О двадцятого двадцять першого років. Я також в кінці покажу цю таблицю е, цих предметів. От. Далі, за даною формулою розраховується це, це К один на П один, це коефіцієнт першого предмету на українську мову, плюс К два, це коефіцієнт другого предмету на математику на П два, і плюс К три на е, коефіцієнт третього предмету на той предмет, який ви вибрали і будете здавати е, е, на Н М Т. І, і, або ви здавали в двадцять другому році, це третій предмет у вас була історія України. Також е, по З Н О, так само це К один, це перший предмет, е, це українська мова або українська мова і література. К два – це другий предмет, це може бути, це треба дивитися той рік по цій спеціальності, це може бути математика, це може бути історія України, це може бути хімія, це, це може бути інший предмет. І К три – це предмет також минулих років. Це все є, є у додатку до наших правил прийому. Але зверніть увагу, що коли ви поступаєте на базі З Н О, можливо, звісно, будуть зміни, але на сьогодні бали за е, е, підготовчі курси, на, якщо ви здаєте на, поступаєте на базі сертифікатів З Н О, не додаються. Можливо, будуть зміни, але на, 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 наразі зараз вони не додаються.
Так, також хочу зазначити, що обов'язково, обов'язково при подачі на любу спеціальність потрібно, напис-, щоб у вас був, був написаний мотиваційний лист. От. Основні рекомендації до, до написання мотиваційного листа. Це ви повинні е, показати досягнення у навчанні, причини обрання спеціальності, прочитана література, пройдений курс, отриманий сертифікат та інше, обізнаність з навчальною програмою, викладацьким складом, можливостями, як діє університет і так далі, наявний практичний досвід, соціальні навички, громадська робота, спортивні досягнення чи захоплення, зацікавлення іншими видами, танцем, вокалом і так далі. І так далі. Це все можна прописати у мотиваційному листу. Але мотиваційний лист обов'язковий, коли ви вступаєте за, на базі Н М Т, на базі творчого конкурсу або просто на базі одного мотиваційного листа, то він є завжди обов'язковим. Тепер наступне, що я хочу вам пока, е, зазначити. Хочу зазначити те, що я вам говорив по поводу наших. У нас в правилах прийому на сайті є додатки. Е, першим я хочу показати додаток номер два, в якому зазначені перелік спеціальностей, яким надається особлива підтримка. Тобто, як, е, по цим спеціальностям, ви перше, якщо ви е, навчаєте на, на курсах в нашому університеті, ви отримуєте і здаєте Н М Т, ви отримуєте додаткові десять балів. Це механічна інженерія, спеціальність сто тридцять три галузеве машинобудування, це галузь знань, галузь знань електрична інженерія, сто сорок перша спеціальність, це електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Це хімічна та біоінженерія, це, це сто шістдесят перша спеціальність хімічні технології та інженерія. сімнадцята галузь – це електроніка, автоматизація та електронні комунікації. Спеціальність номер сто сімдесят чотири – автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Наступне – це виробництво та технології. Галузь знань. У нас дві спеціальності. Це сто вісімдесят третя технологія захисту навколишнього середовища і сто вісімдесят п'ята нафтогазова інженерія та технології. дев'ятнадцята галузь архітектура та будівництво. Також дві спеціальності. Це сто дев'яносто друга будівництво та цивільна інженерія та сто дев'яносто четверта це гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології. двадцята галузь – це аграрні науки та продовольство. Код спеціальності наша – це двісті шість, назва спеціальності – це садово, вибачте, виключу.
Це е, е, садово е, паркове господарство. Е, двісті двадцять шосте – це цивільна безпека. Це двісті шістдесят третя спеціальність цивільна безпека. Вона тут співпадає назва. І двадцять сьоме галузь знань – це транспорт. Це двісті сімдесят п'ята спеціальність транспорт і технології за, за видами. Це додаток номер два. Це ті спеціальності, на які ви можете, вам додасться додатково десять балів, або на ці спеціальності можна вступити на базі мотиваційного листа за кошти фізичних або юридичних осіб на контрактну форму навчання без здачі Н М Т. Так. Наступне я хотів би вам показати додаток номер чотири. В додатку номер чотири ви всі е, бачите, секундочку. В додатку номер чотири є перелік всіх наших спеціальностей, за якими ми і освітні програми, за якими проводимо е, набір і навчання. Перше, це у нас дизайн, спеціалізація дизайн. На спеціальність дизайн ви бачите перший коефіцієнт – це українська мова в Н М Т нуль тридцять п'ять К один. Другий – це математика нуль чотири. Третій предмет – це додатковий блок, який ви вибираєте самостійно, любий, який ви виберете. Історія України, іноземна мова, біологія, фізика, хімія. Для дизайну вони всі мають однаковий коефіцієнт нуль двадцять п'ять. нуль двадцять три, як я вам казав, це у нас тільки творчий конкурс. Тепер наступне от філологія, германські мови та література. Е, е, перший український нуль чотири, математика нуль три, історія України нуль три, іноземна мова нуль чотири, біологія, фізика, хімія нуль два. Зверніть увагу, що в цьому році, не так як в минулі роки, коефіцієнти К один, К два не завжди рівняються одиниці. Наприклад, для дизайну, якщо ми просунемо нуль тридцять п'ять, нуль чотири, нуль двадцять п'ять, то ми отримаємо коефіцієнт одиницю. То для германських мов, наприклад, от нуль чотири, нуль три, і якщо іноземна мова нуль чотири, то ми вже отримаємо коефіцієнт буде одна ціла одна десята. Або якщо виберемо е, біологію, то у нас буде коефіцієнт е, нуль цілих дев'ять десятих. Це зверніть увагу особливості цього року, що не обов'язково коефіцієнт повинен, як і раніше, рівнятися одиниці. От. Також хочу вам предоставити, які в нас є спеціальності. Це у нас економіка, дві спеціальності: економіка та міжнародна економіка своїми коефіцієнтами, психологія, це психологія, соціально-психологічний супровід у мегаполісі, облік і оподаткування, менеджмент. По менеджменту у нас чотири освітні програми: менеджмент організації міського господарства, менеджмент готельно-курортного туристичного сервісу, менеджмент міжнародних компаній, логістика. Також ми цього року розпочали набір маркетинг.
Е, також на спеціальність підприємство торгівля, підприємство торгівля та біржова діяльність. Е, наступне у нас екологія, потім комп'ютерні науки, сто двадцять шоста спеціальність інформаційні системи та технології, галузеве машинобудування, те, що я вам говорив. По спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка у нас також декілька освітніх програм. Це електротехнічні системи електроспоживання, світлотехніка та дизайн світлового середовища, нетрадиційні та відновлені джерела енергії, електромеханіка. Наступне хімічна інженерія, автоматизація комп'ютерних технологій. Освітня програма у нас системна інженерія. сто вісімдесят третя це технологія захисту середовища називав, сто вісімдесят п'ята нафтогазова інженерія технології. Також зверніть увагу, якщо ви на нафтогазову інженерію здаєте українська мова нуль три, математика нуль п'ять і е, біологія, хімія, фізика також мають по нуль п'ять. Тобто ви тут можете набрати коефіцієнт одна ціла три десятих. Е, архітектура у нас, я також повторюю, це творчий конкурс, будівництво у нас міське будівництво, господарство, цивільна інженерія, промислове цивільне будівництво. сто дев'яносто третя – це геодезія, землеустрій, сто дев'яносто четверта – гідротехнічне будівництво, водна інженерія, садово-паркове господарство, двісті сорок перша – готельно-ресторанна справа, двісті сорок друга – туризм, двісті шістдесят третя – цивільна безпека, це охорона праці, аудит та консультантська діяльність в охороні праці. І двісті шістдесят п'ята транспортні технології, і двісті вісімдесят перша це публічне управління і адміністрування. Зверніть увагу, що прохідний бал на контракт мінімальний – це сто балів, а на публічне управління і адміністрування на бюджет ви можете вступати і подавати документи тільки коли ваш коефіцієнт буде, ваш сумарний бал буде сто сорок балів, а на контракт сто двадцять. Якщо у вас нижче, ви не маєте права подавати на ці спеціальності. Також хочу звернути наступну ще увагу – це коефіцієнти. Це регіональний коефіцієнт та галузевий коефіцієнт. При подачі, знову повертаюсь на спеціальності, які мають підтримку, і ви ставите перший або другий пріоритет, то ви маєте додатково одна ціла дві сотих бала за ваш сумарний конкурсний бал буде помножений на одну цілу дві сотих бала. От. Також е, е, є регіональний коефіцієнт. До, на, на сьогодні він для всіх рівняється одиниці. От, але у червні місяці Міністерство освіти анонсувало, що е, ті е, е, Області, які знаходяться в зоні бойових дій, обов'язково цей регіональний коефіцієнт буде змінений і е, він буде, ну, оприлюднений у червні місяці. Тобто так, що також ваш е, конкурсний бал буде збільшено на е, регіональний коефіцієнт. Сільського коефіцієнту в цьому році не буде, його відмінено міністерством. Також е, окремо звертаю увагу, що в цьому році можна буде подати п'ять заяв на конкурсні пропозиції на бюджетну, і сумарно у вас може бути двадцять заяв на контрактну форму навчання. Це що означає? Це ви можете п'ять на бюджетну і п'ятнадцять на контрактну, або зовсім не подавати на бюджетну, подати двадцять заяв на контрактну форму навчання. Ви маєте право. Дякую. Будь ласка, питання.
Дуже дякую, Віталію Володимировичу. І дозвольте зразу я і трішечки щось додам, а трішечки вас запитаю у зв'язку з тим, які запитання у нас уже тут є і в телеграм-каналі, і телефонні дзвінки, і таке інше. Е, ну, перше, перш за все, ось давайте так. Сьогодні наш випускник повної загальної середньої освіти, який здобуває, так, він має до третього травня, перш за все, зареєструватися на ен ем те. Для цього він обирає комбінацію трьох предметів і реєструється. По-перше, для всіх, хто нас слухає, шановні абітурієнти, батьки, я знаю, що підключаються, переслуховують потім. Я хочу сказати, що у нас діє пункт допомоги реєстрації на національний мультипредметний тест. Ви можете прийти в чотириста десятий кабінет, зателефонувати за телефонами, які є в телеграм-каналі, і ми повністю допоможемо щодо реєстрації на ен ем те. Наш пункт діє від Харківського регіонального центру якості оці-, оцінювання якості освіти. Це перше. До третього травня зареєструвалися. І ось для того, щоб зареєструватися, обирають комбінацію трьох предметів. Ви дуже детально, дуже, ну, дуже детально розказали про те, що в цьому році два предмети – це українська математика, і третій предмет на вибір із тих п'яти предметів, які ви озвучили, і кожен із цих предметів на різні спеціальності має свою вагу. Так ось таке питання. Задавали, були у нас сьогодні абітурієнти, які задавали таке питання. На що варто звернути увагу? Наприклад, хочу вступати, ну, скажімо, на філологію, і там коефіцієнт іноземна мова буде нуль п'ять, а хімія нуль двадцять п'ять. Але абітурієнт запитує, а якщо я впевнений, що я хімію знаю краще, мені краще звернути увагу на підготовку третього предмету якісніше, чи на те, що буде коефіцієнт збільшений за тим предметом, який має більшу вагу. От яка ваша порада в цьому питанні?
Е, Це дійсно гарне питання. Це розглядувалося на нараді Міністерства освіти, що враховуючи те, ви, ви всі вивчаєте математику, і математика у вас е, у всіх обов'язкова, то підставте, будь ласка, е, в цю формулу, промоделюйте самі.
Угу.
Е, якщо ви хімію, наприклад, здасте на, ну, давай так, на сто, там, сто п'ятдесят балів, ну, наприклад, сто п'ятдесят балів, і якщо ви іноземну мову здасте на сто п'ятдесят балів, підставте і подивіться, що у вас ви отримаєте коефіцієнт.
Угу.
То ви, е, скажімо так, потрібно здавати той предмет, який ви краще знаєте, для того, щоб у вас прохідний бал був більший.
Угу. І так, якщо з метою набрати краще, більше саме прохідний бал, то обирати ми радимо той предмет, де ви, ну, впевненіші в своїх знаннях, хоча, мабуть, ми таки радимо без знання іноземної мови не вступати на філологію.
Це, це точно.
Так, це перше. Тепер далі, так.
Я, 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 просто, я, я просто прокоментую, чому. Тому що в формулі, яку я показав, ви бачите, що цей коефіцієнт знаходиться і в чисельнику, і в знаменнику. Тому якщо ми підставляємо нуль двадцять п'ять чисельник, то нуль двадцять п'ять і в знаменнику.
Угу.
Якщо ми підставляємо нуль чотири в чисельник, то нуль чотири то на, на більшу суму і ділиться. Тому ви підставте математику і самі промоделюйте. Це буквально там дві-три формули, ви самі зрозумієте, що потрібно здавати той предмет, щоб по, по максимуму більше набрати балів.
Тобто, шановні абітурієнти, зверніть на це увагу. До третього травня ще йде реєстрація, ще ви можете змінювати комбінацію предметів і просто, ну, дуже так уважно, ретельно проаналізуйте вибір третього предмету, де ви будете більш впевнено себе почувати. Це було перше. Тепер друге питання. Ви говорили про творчий конкурс і про те, що у нас дві спеціальності – це образотворче мистецтво і архітектура, і містобудування. Вони, ми можемо набрати ці спеціальності без Ен Ем Те, вступають без Ен Ем Те, а тільки за творчим конкурсом. Творчий конкурс буде раніше відбуватися, а щодо заяв на творчий конкурс, будь ласка, поясніть, як ці заяви вони раніше куди подають, як подають і які терміни, щоб вони їх також, ну, ці, ці терміни не прогавили, як то кажуть.
Е, як, як, скажімо так, як нам на нараді міністерства говорили, заява буде подаватися через електронний кабінет. Тобто, коли ви реєструєте електронний кабінет, ви через нього подаєте заяви. Але ближче до цього дати ми ще раз, ну, роз'яснимо, який спосіб. Тому що це, це буде вперше. В минулому році ми приймали заяви на нашу електронну пошту.
Угу.
В цьому році всі заяви повинні подаватися через елект... реєстрацію та через електронний кабінет. Як він буде працювати, Міністерство зробить, е, адаптує в цьому році Є Д Б О під подачу заяв, детально пояснимо, коли вона запрацює.
Угу.
Тобто, давайте так, ми розуміємо, що електронний кабінет у нас створюється не раніше, ніж з першого липня, то і, мабуть, заяви також подаватимуться не раніше першого липня.
Так.
Отже, давайте слідкуйте за нашими анонсами.
Да.
Десь ближче до першого липня ми, мабуть, повернемося до м, саме подачі твор, до, заяв до творчий конкурс і роз'яснення щодо творчого конкурсу.
Обов'язково до цього питання.
Так, це зрозуміло. Далі, е, в мене таке ще питання. Держав... Я просто хочу наголосити і ще раз перевірити і акцентувати увагу, що і так у нас є е, ті спеціальності, які визначені у додатку номер два, які мають державну підтримку, на які можна вступити без результатів ен ем те тільки за мотиваційним листом, і е, на які можна додати десять балів, але тільки до результату ен ем те. Тобто я це прошу наголосити, ще раз повторюю, вибачайте, що вас буду повторювати, щоб ви зрозуміли, бо це вперше вводиться.
Да.
Тобто, якщо у вас результати попереднього року ен ем те, вони додаються, але якщо результати ЗНО, а ви зараз слухач підготовчих курсів, десять балів не додаються. Правильно, Володимир Миколайовичу?
Да, так, так.
Так. Ну і ще на що я хочу звернути увагу вашу, шановні абітурієнти, на мотиваційний лист. Також дуже детально було розказано все про мотиваційний лист, і у нас буде окрема наша зустріч стосовно мотиваційного листа. Ми детально розкажемо всі положення про мотиваційний лист, як ми його вимагаємо оформити, як він подається і все. Єдине, на що я звертаю увагу, що крім того досвіду, про який говорив Віталій Володимирович, який ви маєте описати, і саме чому наша комісія має рекомендувати саме вас до зарахування, в нашому положенні ще прописано, і ми звертаємо увагу на ваші активності як абітурієнта. Що саме протягом певних там шкільних років ви зробили для того, щоб йти до своєї професії, мрії, до свого, до своєї спеціальності. Тобто, якщо ви є переможцями, учасниками турнірів, олімпіад, конференцій, це обов'язково має бути підтверджено і описано в вашому мотиваційному листі. І особливу увагу ми звертаємо, якщо ви є активними учасниками заходів для абітурієнтів Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Заходьте на сайт, у нас продовжуються для вас активності, вони йтимуть у вас ще в травні, в червні, ви можете стати активними учасниками різних наших заходів, отримати сертифікат, і такий мотиваційний лист вже буде мати зовсім іншу вагу. Ось те, що я хотіла додати. У нас більше питань, здається, немає. Дуже дякую вам, Віталію Володимировичу, за дуже детальну таку роз'яснення цих правил. І для всіх анонсую. Завтра у нас ми продовжимо зустріч з Віталієм Володимировичем. І Віталій Володимирович також детально, сподіваємося, нам розкаже про правила вступу, про Порядок вступу, вибачайте, про порядок вступу на базі молодшого спеціаліста на бакалавріат. До речі, якщо вас цікавить питання щодо пільгових категорій, це буде наша наступна через раз зустріч, і все, що ми маємо на сьогоднішній момент, ми прокоментуємо. Тож слідкуйте за нашими анонсами і дивіться нас у записі. Всього найкращого, до побачення!